Людмила Старицька-Черняхівська, донька відомого українського письменника Михайла Старицького. Народилась в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Києві. Вона належала до тієї блискучої когорти української інтелігенції, яка творила культуру навіть у тяжкі часи. Людмила була письменницею, перекладачкою та громадською діячкою. Вона писала оповідання, п'єси, займалась просвітницькою роботою, підтримувала українських митців та студентів. Під час революційних подій вона стала за українську державність, входила до Української Центральної Ради, і через це її життя не раз опинялось під загрозою. У тридцятих роках радянська влада звинуватила її в українському націоналізмі, і Людмилу заарештували. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли почалась війна, її розстріляли в Києві. А її життя – це приклад відданості культури і Україні, навіть тоді, коли за це доводилось платити власним життям.